Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам розповісти про Amazon Prime Gaming, друзі. Раніше мені задавали в коментарях питання, чому ти не рекламуєш, чому ти не розповідаєш про це все. Сьогодні я хочу вам розповісти, зробити наглядну інструкцію, як це все підключати, друзі, а також підкажу, де їх можна взяти за адекватними цінами. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Плюс до того я хочу захватити активність, ту, яка зараз проходить до Дня закоханих. Там є завдання, там є нагороди відповідно, там є набори, хоча вони не дуже цікаві, скажу чесно. Давайте про це все поговоримо. Перше, що я хочу вам розповісти про Amazon Prime Gaming, друзі. У нас на даний момент доступний хапайте набір від Prime Gaming, присвячений Великому кушу. Тобто ще з 17.01.24 року. І цей набір буде, наскільки я знаю, активний до 20 лютого, тому його можна забирати і активувати ще. Скоро буде інший набір, там буде інший огляд. Що ми можемо, наприклад, за нього отримати? Образ екіпажу цей собака, тобто це для чоловіків будь-якої нації можна його застосовувати. 3 деколі високі ставки, 3 деколі стежте за руками, медаль з усіх ніг, один день танкового преміум аккаунта, 5 завдань на X5 досвіду. Це те, що відразу ви отримаєте при тому, як зайдете в гараж. Я це все продемонструю, друзі. Потім ви можете обрати з поставок із тилу дві із ряду нагород. Перша нагорода – це Калібан, друзі, в оренду на 10 днів. Друга – це Центуріон МК-51 РААК. Третя – це Канон як Панзер 105. І четверта Су-122-44. Тут є знижки, якщо ви захочете брати цю техніку, в основному, звісно, ніхто не буде їх купляти. Плюс до того можна обрати, якщо вам техніка не потрібна, 5 бойових завдань на X5 досвіду за перемогу і 5 пудингів із чаєм. Тобто, якщо техніка не треба, можна ці дві позиції забрати. Плюс до того буде у вас ряд бойових завдань, які ви можете виконати до 20 лютого, наголошую. І за них ви отримаєте розхідники преміумні, наприклад, автоматичні вогнегасники, великі аптечки, великі ремкомплекти, резерви до вільного досвіду і досвіду екіпажу. І 5 особистих резервів, наприклад, до бойового досвіду. Плюс до того 10 завдань на X5 досвіду. Для тих, хто качається, це буде корисним. От такі от справи, друзі. А тепер давайте наглядно я продемонструю, як ним користуватись, як його підключати. Поїхали! І так, друзі, перше, що вам потрібно зробити, це перейти на офіційний сайт World of Tanks і ввести свій логін і пароль, тобто залогінитися на цьому сайті. Потім переходимо в особистий кабінет, друзі.
Після того, як ви перейшли в особистий кабінет, ви справа можете побачити облікові записи, які у вас підключені, або навпаки, якщо не підключено, буде просто от такі от рядочки. Що вам потрібно зробити? У мене, от, наприклад, Amazon був уже колись підключений, я його відключаю. І вам рекомендую, якщо якісь були вже підключені прайми, то вам потрібно відключити. Далі вам потрібно зробити купівлю Amazon Prime Gaming. До речі, посилання будуть в описі. Коли будуть нові набори, я так само буду робити такі коротенькі відео. Проходимо далі. Натискаємо на Amazon, коли вже відв'язали. І тут, відповідно, вводимо логін і пароль, які ви отримали у листі, там на електронну почту чи ще кудись. Вводимо ці дані сюди. Друзі, після того, як ви зробили це, скопіювали логін і пароль з листа, натискаємо на кнопочку Sign In. Тут потрібно зробити підтвердження Allow. Відповідно, прив'язочка з'являється, от дивіться, Amazon Prime Gaming. Ну тут по американському це виходить другий місяць, 14 день, 2024 рік. Тепер все, можемо переходити в гру і дивитися нагороди. І так, друзі, тепер я в грі, от буквально тільки зайшов. Тут повисвічувалися різні повідомлення. Дивіться, отримано нагороду, ви отримали унікальні нагороди за програму Prime Gaming. Те все, що я говорив. І плюс до того є кнопочка «Вибрати нагороди». Ми можемо так перейти, а можемо просто це закрити, зайти в склад, от, наприклад. І в поставках стилу у нас великий куш з'явився. Бачите, така як скринька. От обираємо її, і тут ми можемо обрати ті пропозиції, які зараз доступні. Оскільки я преміум технікою цією не цікавлюся даною, я можу просто забрати, наприклад, завдання на X5 досвіду і, наприклад, пудинг із чаєм. Плюс до того, друзі, у нас з'явилися нові завдання. Дивимося їх. От, великий куш. Дивіться, вони будуть виконуватися, я так розумію, послідовно. З самого початку ми можемо виконати великий куш Х2 до досвіду екіпажу от 10 разів на добу можна виконувати. Звісно, це така прохідна стандартна задачка, але тим не менш мілкотня, а приємно. Плюс до того буде ще доступно ряд завдань, які ми можемо почергово виконувати. І за останнє можемо отримати завдання на X5 досвіду 10 штук, доволі непогано тим людям, які качаються. Бойовий досвід, резерви і різні розхідники, друзі. По цьому я все розповів. До речі, давайте заглянемо просто заради цікавості, чи з'явилися якісь нові пропозиції у найліпшому. Дивимося, гортаємо до кінця.
Тому що я не дивився, друзі, сьогодні, чи щось з'явилося. Нічого більше не з'явилося, і ці пропозиції будуть доступні тільки 5 годин, друзі. Тобто уже завтра їх не буде. Так що, якщо щось хочете забрати з пропозицій за золото, сьогодні останній шанс. А тепер давайте розберемо новину «Святкуйте День кохання з новеньким стилем», друзі. Тому що тут є і безкоштовні плюшки, які ми можемо отримати, плюс до того є Twitch Drops, друзі, які ми також подивимося, розберемо. До речі, запускайте трансляції і забирайте халяву. Перше, що ми можемо забрати, перейшовши на статтю на офіційному сайті «Святкуйте День кохання з новеньким стилем», це конкретно деколі, друзі, з любов'ю від ВОТ кнопочку натискаєте і відповідно їх забираєте. Далі йдемо і дивимося, що ж у нас є за халява така. Звісно, вона невелика, незначна, але тим не менш давайте її забирати. Twitch Drops до Дня всіх закоханих, друзі, доступно з 14 лютого 11:00, тобто з сьогоднішнього дня, по 15 лютого 11:00. І ми можемо, друзі, отримати за 180 хвилин перегляду 6 деколів, проекційна деколь, шалене кохання, 5 одиниць спорядження пудинг із чаєм, 2 стиль, машина кохання. Мілкотня, але все одно приємно. Далі йдемо. Що ми можемо отримати за завдання з Днем усіх закоханих? Вони доступні у нас з 14 лютого 11:00 до 19 лютого 11:00, друзі. Перше завдання з Днем закоханих номер 1 потрібно потрапити в топ-14 вашої команди, тобто це взагалі реальне завдання для всіх, по кількості здобутого чистого досвіду. Зіграти 6 боїв, і ви отримаєте по 3 до пайка шоколад і спагетті з м'ясним соусом. Далі йдемо, друзі. Завдання номер 2. Завдати шкоди щонайменше 14 різним машинам супротивника впродовж будь-якої кількості боїв. Ви отримаєте 6 емблем лук Амура, 3 проекційні деколі і 2 особисті резерви на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу. Третє завдання. Потрібно заподіяти принаймні 1400 одиниць шкоди в кожному з трьох боїв. Ви отримаєте 3 емблеми від щирого серця, 3 одиниці спорядження міцна кава, 2 особисті резерви на плюс 50% до досвіду на 1 годину. І четверте завдання, за яке можна отримати 2D стиль кохання витає в повітрі і 3 емблеми стріла Амура, здобути щонайменше 1400 одиниць чистого досвіду за будь-яку кількість боїв. Зіграти 3 бої, умова. От такі от справи, друзі. В принципі, вони дуже прості, ці завдання, їх може виконати практично кожний. Плюс до того тут доступні пропозиції до Дня всіх закоханих. Я скажу чесно, на мою думку, вони абсолютно не цікаві, тому що тут вони є за золото.
От, наприклад, дивіться, вартість у грі Льова зі стилем. Дивіться, 21 710 золота відповідно, в залежності від комплектації, так скажем. Але я скажу чесно, що це невигідно, друзі. Дивіться самі на своє вподобання, Льову брати за full price, тоді як він доступний. І так, і бувають на нього знижки, і можна по trade-in у там виміняти чи ще щось. Ну, тут уже на вподобання кожного. Колекція для нас всіх закоханих 2024 є. Це елементи кастомізації, також, в принципі, вони не варті детального розгляду. І класична колекція до Дня всіх закоханих. Також купа деколей і написів за 3996 золота. От такі от справи, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок Prime Gaming, чи користуєтесь, тому що я як перейшов на Європу, я взагалі перестав ним користуватися. Оце перший, напевне, Prime Gaming, який я при вас підключив. Всім дякую ще раз, до побачення, до наступних відео і пишіть свої коментарі. До побачення.